Друзі, доброго дня! Сьогодні 20 березня 25 року. Ну і ці дні ось було холодно, роботи не було ніякої. На вулицю вийдеш теж, бджола сидить, що заморозки були. Сидів у хаті, шарився в Ютубі там. Ну, попав на такий канал, називається Пасіка Help. І цьому хазяїну каналу задавали там вопроси, він відповідав на них. І було таке запитання одне, як з'єднати два куски металу. Ну, я так зрозумів, що початківці криють криші на нові вулики, і завжди ж остаються такі куски в нас, ну, більші, звісно. У нас теж є вулики, які покриті з трьох кусків, з двох кусків з'єднували ми. Не викидати же, воно гроші зараз стоїть. Ну і той хазяїн каналу, він показав на бумазі, взяв так, загнув, як оце я на металі зараз, краї позагибав так. І каже, отак з'єднаєте, отак з'єднали, і просто молотком простукати, і все. Ну, цього замало. Тут треба ще замок зробити. Він до кінця не відповів. Ну, я не знаю, по якій причині. Ось ми з'єднали. Тепер що ми робимо? Ось, наприклад, це та, яка зверху, це нижня сторона. Беремо. У мене ось такий металевий метр. Беремо нижчу сторону, під неї підкладаємо цей метр. І треба, ну отак от, це верхня. Держимо і проклепуємо. От дивіться, тепер ця сторона, вона піднялася вище, тому що ця упирала в стіл, а тут я підкладав. Вона вища, получився такий замок. І другу сторону теж ми так само проробляємо. Теж під нижню підкладаємо і проклепуємо. От тепер у нас виходить, ну, якщо так на світло дивитися, тепер воно виходить як вроді все рівненько. Бугрів немає. Це такий получився замок. І вже коли ми будемо витолкувати, вже воно назад не вийде. Тому що цей верхній, він буде впиратися у другий лист. Ми ж його зробили бугорком таким. Оце вже буде правильне з'єднання металу. Бачите, як воно виглядить. Оце так треба з'єднати два листи металу.
І можна з таких кусків з трьох, з чотирьох, з п'яти навіть з'єднати і покрити криші. У нас є такі, я ж кажу, вже годів по 15 даже є. Ті, що перві ми крили отак. Ну, правда, ми перві крили просто цинкований метал купляли. А тепер я беру цей профнастил 0,3, бачите, 0,3. Він якби і оцинкований, да ще й крашений. І виходить, у мене з п'яти листів я 5 криш крию, 3 криші з цільного і дві криші з кусків з'єднуємо. І виходить дуже гарненько. Оце так треба з'єднати. Ну, ще хотів би що вам сказати, що зараз розплоду вже багато в сім'ях. Не забувайте водичку. Бджолам ставить водичку. Сьогодні у нас з утра сонечко вийшло, скільки бджоли на воду пішло, це <laughs> просто вам не передати. Ось йдемте подивимося, зараз тучі, сонце зайшло, але ж я думаю, бджоли там дуже багато. Да. Пасмурно стало, сонечко заховалося, але ж на воді бджола є. Да, похолодало. З утра було дуже багато їх. Ось так виглядають поїлки наші. Оце в скаті оцьому, тут ми по кругу посверлили отвори, щоб вода, коли капає сюди, не наповнялася повна і бджола не топилася. Це стружка, вона, бачите, бджолки є. Ну, зараз дуже похолодало вже. З утра було тепліше, сонечко. І стружка водички набирається, і бджоли беруть влагу. А лишня вода здесь, отут десь примерно отвори посверлили, лишня виходить в землю туди. Ну, є бджола, є, бачите. Вода потрібна зараз бджолам. І на другій поїлці, ось дивіться, так само. Ось дивіться. Так само стружка. Вона мокра. І бджола бере водичку. Ну і на досці. А утром доски не видно було. Все було бджолою засижено. Ось так виглядає пасіка. Ну, я ж кажу, похолодало, дуже похолодало. З утра сразу тепло, а тепер такий льот був. Хто за водою, хто за пилком літав. Ну, зараз похолодало. А сім'ї, що сім'ї? Ось такі перезимували, дивіться. Отакі сім'ї в нас. Бачите.
Підряд так подивимося. Дивіться, такі сім'ї. Де слабіші є, не без того. Ця слабіша, може, то за заставною стоїть. Підряд отак ідемо по-бистренькому. Такі сім'ї. Такі сім'ї, бачите. Плівка поприлипала прополісом. Такі ось сім'ї. Це слабкіше трошки. Поскорочували. Ось такі. А оттуда прям тепло таке йде. О, приклеїли прополісом. Прополіс прилип так. Ось така слабкіша трошки. Ось така. Ідемо підряд. Ось така. Ось така. Це ті, які від городу, на них більше вітру взимку дуло. А тут ще дно сітка. Ось така сім'я. Ось така сім'я. Така сім'я. Шикарно. Така сім'я тут. Ну, перезимували добре. Ось дивіться, немає ніде пропуску, щоб там десь якийсь відход там був, щоб ми вулика забрали там. Всі вулики, які стоять, всі з бджолою. Це, аби зараз сонечко було, можна було б пройти і показати, що з кожного вулика вилітає бджола. Ну, так ось. Всім добра і миру. До побачення.